Добрий день, дорогі наші підписники. Сьогодні ми викладаємо дуже коротке відео, тому що бачите, що у нас робиться. Це не туман. Це так затягнуло нас димом. Це у нас ще у дворі, а зараз ми сходимо на простор, покажемо, що взагалі робиться на просторі. Це вже 7:30 ранку. Ось.
Одевай на носа.
Це у нас на вулиці таке є. Зараз вийдемо на город. А це ми знаходимось у нас на городі. Зараз я посчитаю 10 метрів від нашого оператора. Стой. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10. Оце у нас така видимость сьогодні. Це ми вранку проснулись від того, що нам було дуже.
Одевай.
Від того, що нам було дуже погано. Нас тошнило. Вже декілька разів, я вам чесно скажу, мені було. Була і рвота даже. Декілька разів за утро. Це таке, я не знаю, як видержать наші корови, як видержимо ми. І що воно буде далі. Ну, на цьому будемо завершувати відео, тому що дуже тяжко розмовляти. Всім до побачення, мирного неба і щоб у вас такого не було, як оце в нас.